Штучний інтелект за чи проти? Коли ШІ виправданий, а коли ні? Та як в Євросоюзі на законному рівні регулюють його застосування? Про це в наступному сюжеті.
Захист основних прав людини – саме така мета закону про врегулювання правил використання штучного інтелекту. В Євросоюзі він набрав чинності в серпні минулого року.
На рівні закону розрізняються сфери використання технологій штучного інтелекту. І для кожної сфери, залежності від її критичності для суспільства, для людей, для кожної сфери вирізняються різні рівні нормативного впливу держави на технології штучного інтелекту.
Є сфери, де цим законом взагалі заборонено використовувати штучний інтелект.
До таких, наприклад, відносяться технології соціального скорингу, тобто автоматизоване вимірювання якихось поінтів для людей і на основі цього градація їх в суспільних відносинах. Заборонено використання технологій постійної біометричної ідентифікації, тобто неможливо забезпечувати постійний контроль в громадських місцях за населенням і їх ідентифікації з використанням пристроїв типу смарт-камер і так далі. Це можна робити у виняткових випадках, коли цього вимагає антитерористична операція, пошук дітей або подібні випадки.
Закон регулює використання ШІ і в технологіях високого ризику, додає професор Микола Карчевський.
Такі технології стосуються правоохоронної діяльності, такі технології стосуються використання в сфері державного управління, медицини, освіти, там, де штучний інтелект оперує дуже відчуттєвими персональними даними або його використання може призвести до серйозного порушення прав людини. В Україні Мінцифри опікується теж правовим регулюванням систем штучного інтелекту. Є дорожня карта з регулювання штучного інтелекту. Вони постійно кажуть, що сповідують так званий bottom-up підхід, коли проблеми від користувачів піднімаються вверх.
А от в гуманітарній сфері використання ШІ поки що не має правового регулювання. Це наразі просто етичні норми. Декан факультету історії, політології та міжнародних відносин Прикарпатського національного університету Ігор Гурак вважає, що використання штучного інтелекту в науці можливе лише як допоміжний засіб.
Штучний інтелект в різних формах дає, без сумніву, великі можливості, особливо в науковому плані. Тобто я схильний вважати, що з допомогою штучного інтелекту можна буде вирішити багато завдань, які раніше було вирішити складно в міру багатьох причин. Тому що він точніше рахує, він здатний добре вчитися, тобто він є добрим партнером для науковця. Питання в тому, що доволі часто позитивні винаходи можуть дещо в інший спосіб потім використовуватися. Тобто в цьому сенсі реально Є великі позитиви. Питання в тому, як він буде розвиватися далі і чи не стане це проблемою для науковців на тому етапі, коли штучний інтелект стане більш досконалим, і тоді чи людина зможе його тримати під контролем.
Натомість в навчальному процесі штучний інтелект може й зашкодити, каже Ігор Гурак.
Як викладач я маю справу із виступами студентів, які в окремих випадках ґрунтуються на штучному інтелекті. І тут можу відзначити, що принаймні ті версії, які загальнодоступні для студентів, для пересічних українців, ми розуміємо, що є різні версії, не дають глибини, не дають, ну, скажімо так, системної відповіді так, як би хотілося. Тобто я можу відстежити, ну, в багатьох випадках, без сумніву, не завжди, що людина готувалася з допомогою штучного інтелекту, і це не завжди йде їм на користь. Тобто в загальних рисах зорієнтуватися у проблемі нема, ну, тобто все вдається добре. Для того, щоб більш глибоко підготуватися, штучного інтелекту дуже часто не вистачає.
Думки мешканців міста щодо використання ШІ різняться.
Людський розум — це людський розум, і штучний інтелект. Ми не знаємо, яку інформацію звідки він бере. Штучний інтелект, правильно? В принципі, вона має бути, по ідеї, ну, правильна і позитивна, і направлена на розвиток, але невідомо, чому він навчається, які він буде робити висновки.
Я вважаю, що це суто штучний інтелект тільки відає фактами, які вже створені людиною. Тому це, як на мене, це трошки дивно.
Чисто особисто вважаю, що штучний інтелект, він, ну, не, можливо, і не замінить, але буде працювати поруч разом з людьми. Тобто, щоб люди будуть його використовувати в своїх інтересах, в своїх цілях. Ну і зараз фактично так і є. Тобто, ну, багато таких технологічних спеціальностей, ну, як на мене, вони працюють з цим і впроваджують його в своє життя. Тому це пристосуємося, адаптуємося до цього і будемо жити разом.
Отож, використання штучного інтелекту не має шкодити правам людини, стверджують як науковці, так і прості громадяни.